До Господа і сказали: звільни. І Бог почав нас вчити, що ж робить. І от дивіться, давайте ми відкриємо повторення закону, двадцять восьмий розділ. І там в першому вірші написано, що якщо ти будеш слухати Господа, Бога твого, дуже скрупульозно ісполнять Його заповіді, то далі йде обіцянка. І от в дванадцятому вірші написано: Господь відчинить для тебе добру скарбницю небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагосло-, поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого.